Котонові шортики для дівчаток від бренду Pepperts всього шістдесят п'ять гривень за одиницю. Розглянемо ложки трішки поближче. У нас є ось така гарнесенька моделечка. Бачите, з білою шнурівочкою, є гарна резиночка. Є ось такі гарнесенькі кармашечки. Можна подивитися, як воно виглядає зсередини. Також подивимося ззаду. Тут є різні кольори. Є ось такий чудовий рожевий, є такий чудовий м'ятний колір, є ось такий гарнесенький темно-синій. І є сірий, ну і класичний, тобто чорний колір. Всі ці моделечки, які я тільки що продемонстрував, вони однакові. У них є така сіренька шнурівочка, але є ще інша моделечка. Подивимось в такому прикладі. Вона у нас є тут в темному кольорі, є в рожевому, є в темно-синьому. Також продемонструю зараз. Ось, в темно-синьому. Продемонструю зараз, зараз саме на цій моделечці, що тут такого особливо порівняно з минулою. Тут у нас немає кармашків. При цьому, як ви бачите, резиночка трішки більш замаскована, тобто вона не настільки відрізняється, як тут. Але при цьому також дуже гарно тягнеться, має шнурівочку і дуже приємний на доторк. По розміру у нас сто двадцять два, сто двадцять вісім одна штучка, сто тридцять чотири, сто сорок двадцять дві штучки, сто сорок шість, сто п'ятдесят два чотири штучки. Вартість однієї одиниці шістдесят п'ять гривень. В лоті їх двадцять сім штучок. Тобто вартість цього лоту тисяча сімсот п'ятдесят п'ять гривень. А для замовлення такого чудового лоту звертайтесь до менеджерів.